Здорово. На деяких сайтах навіть зараз я його бачу за 126. Мені настільки подобається. Здорово.
Стеклом коштує полтинник, він коштує.
Розповідаю. Шашлику нема?
<laughs> Шашлик не поклали.
Ні, нема. Велосипед коштує 2000 гривень.
Клас.
Йоу, друзі, добрий ранок. Вгадайте, хто виспався. Взагалі настрій просто супер. Їдемо тренуватись, їдемо знімати, їдемо любити це життя. Ух, яка краса. Ой, погодка сьогодні зранку така приємна. О, бачите, вже поклали поліцейських, щоб я не ганяв тут. Вже задовбали по своєму району ганяти не дають. Стою, знімаю для вас відос і бачу, що хтось там бігає. Ну ви ж розумієте, да, чому він бігає? Тому що велосипеда нема, тому і бігає. Був би велосипед, не бігав. Я вже пройшов той етап. Здорово. Ви просили, я показую. BIANCHI 2021 року велосипед. Минулого року, коли я його просто бачив, дивився, ще не планував купувати, його вартість була десь в районі 118-119 тисяч гривень. На деяких сайтах навіть зараз я його бачу за 126-127 є. Але у офіціалів всіх, там Велого зараз, хто з ними працює, Велопланета, вони коштують 86 тисяч гривень. Я ще здобув знижку 7% через блогера, і він мені обійшовся 79 600, якщо я не помиляюсь. Тобто вартість дуже хороша для нього, тому що він дійсно вартує цих коштів, він вартує і більше. Фляготримач я купив за 600 або 700 гривень десь так. Такий фляготримач. Бачите, алюмінієвий, до речі, взяв. Та стій, куди ти. Фляга полегшена, така у мене коштує 350 гривень. Ну і типу все, більше нічого на нього не вішав. Як ви бачите, велокомп'ютера у мене ще нема, тому що я катаю на гармінчиках. До речі, збираю змінювати гарміни. Мені ці дуже подобаються, але прийшов час купляти нові. Тому збираємо гроші. В цілому ця пушка закриває всі мої запити, всі мої побажання. Все, що я хотів, я від нього отримав і отримую зараз. Тобто я задоволений, я планую на ньому катати дуже багато. Хочу проїхати в ідеалі до сотки тисяч кілометрів, як то кажуть, але ніхто не знає, як я буду розвиватись. Може, я вже захочу через там 2-3 роки собі щось інше, але поки що Поки що, звичайно, я навіть і не дивлюсь на інше, тому що як я можу дивитись на інше, коли це така краса? Ну подивіться просто, ну як він сяє зранку. Зранку, ввечері, вдень завжди. Мені настільки подобається це, типу, знаєте, як дівчата обирають собі машину частіше за все. Вони купляють не тому, що вона технологічна, скажімо так, вони купляють тому, що вона красива. І от в цьому випадку я його купляю, тому що він технологічний, а він ще й неймовірно красивий. Ну, типу, це просто мрія. Я радий, що обрав саме аерошосер. Це класичний варіант шосеру. Я відчуваю, що таке швидкість на ньому. Тобто, дійсно, не тягну велику вагу. Як я казав, він важить 8, трошки більше 8 кілограмів. Коли обирав велосипед, дивився і думаю, Німеччина чи Італія все ж таки обирати. Ну, обрав, ви розумієте, Італію я і тепер їду, зустрічаю Німеччину. І думаю, добре, що я ж все-таки взяв Італію, тому що дивіться, ну, що це таке, куди тут сідати? Кохлер. Це що? Це двері? Чи це не велосипед? Хто їде? Приїхав вже спортсмен. От на такому красені. Поїв вже задоволений. Хоча що тобі там гарміни кажуть? Що ти не виспався?
Кажуть, відпочивайте ще 17 годин.
Відпочивати ще. <laughs> Здорово.
Привіт.
Як справи, готовий?
Норм. Ну.
Норм, виспався.
Зарядок сюди.
Вже виїхали, їдемо. Не знаю, кудись везе мене людина. Куди? Але мені навіть не страшно. Будемо знайомити тебе з усіма. Сьогодні ми з Олександром їдемо. Ну, виїхали насправді ми їхати 150 кілометрів, але він мені каже, ну що, Да, він мені каже, ну що, поїхали 200?
Аппетит приходит во время еды.
І я такий думаю, ну на 200 я ще наче не готовий, типу, але може і поїдемо. Тому насправді сьогодні будемо пробувати їхати 200, будемо розказувати вам, що до чого. А зараз будемо питати, що скільки коштує. Найцікавіша рубрика наша. Ну що, давай почнемо з основного. Скільки коштує твій циклон?
Циклон коштує полтинник, він коштував, як я його брав.
Розповідаю.
Відразу поставив безкамерку на нього. Це в мене вже другий комплект. Я перший комплект вже з'їздив, 5 тисяч мені вистачило. Це вже другий комплект шин. Зразу замінив
Без камерки скільки коштує?
6 тисяч все разом. Шини, Лента, герметик, це все мені вийшло, робота, вийшло 6 тисяч.
Угу.
Перейти.
Сідуха.
Сідуху я змінив, це китайська недорога сідуха, просто вона зручніша, що тут є виріз, тому змінив на таку. І вона більш жорстча, мені подобається, коли вона жорстча. Замінив зразу ж обмотку, поставив кращу Gravel King, вона сама м'яка з усієї лінійки. І дуже класна. Навіть хто катає, хто пробував, кажуть, що да. Тактильно дуже класна обмотка. В принципі, все, нічого тут більше такого немає. Бутилки, насос обов'язково, фара китайська.
Комп'ютер.
Комп'ютер дешевий китайський, але дуже зручний. З плюсів, що до нього є, є термометр, є одометр, і дистанція, максимальна швидкість, ну, звичайні функції.
Манометр, максометр, мінімометр, все є.
Максометр. GPS немає. GPS немає. Поставив його сюди,
На магнітику, бачите?
поставив його на це місце, бо мені зручно тут. Тут пробував сюди ставити, ну мені сподобається тут. Класно.
Фара
Фара китайська сама звичайна з повербанком.
з павербанком іде, бачите?
Да, світить класно, але повербанк є.
Для блекаутів. Замість EcoFlow, до речі. Сумка така.
Сумка сама звичайна. І це теж саме звичайна.
Сумка звичайна. І сумка суперзвичайна.
Це китайська.
Такі фари у нього. Що по шмоту? Привіт! Це малий велосипедист також. <laughs> Він ще не готовий спілкуватись, тому давайте.
По шмоту, після Владислава рубрики я порахував свій шмот і аж ужахнувся. Я думав, що дешевше, ну вийшло все разом 17 тисяч.
17 тисяч.
Без <laughs> годинника.
<laughs> Без закрив таке, <laughs> щоб соромно не було, да, такий 17. <laughs> А годинник давай показуй. Garmin 7X, 7X Solar Graphite.
7 7, да. Да.
<laughs>
Чому всі спортсмени носять гарміни? Для мене це основна функція, що він показує пульс. Що я коли їду, я можу побачити свої пульсові зони. Це великий плюс. Фіксує трек поїздки і є карта. Так що все.
Ти вже проїжджав у нас скільки, розкажи.
Я проїжджав 200, 300, 400 і 600. Я в цьому сезоні закрив суперрандонера.
Все, давай, я погнав.
Тобто <laughs>
<laughs> Давай, братан. Дивіться, як сьогодні мене обманюють. Я купив класичний круасан масляний, а тут що у нас? Згущенка. Так ще мене не обманювали, таке мені подобається. Що в тебе? Може, в тебе взагалі з м'ясом там буде зараз?
зараз побачимо.
Мигдалевий? Шашлику нема?
<laughs> Шашлик не поклали.
Ні, нема. Велосипед коштує 2000 гривень, правильно коштував?
Ну да, та то багато років, може вже років
Це в якому році було? Багато років тому. Але ж свою функцію він виконує, правильно?
10. Ну, конечно. Та там хлопець, ну,
Виконує кота.
Добре. Головне, щоб виконував свої функції. І ви молодець, катаєте також.
Ну а что по месту? Я вон село тут рядом 10 км. С удовольствием поехал туда, назад, это, в моем возрасте.
Ну це ж також зарядка, правильно, для здоров'я. Це ж також добре.
Конечно, да. Я
Ми в Макарові зараз. Проїхали вже скільки?
76.
76 кілометрів. У мене показує 72.
Перший підстоп у нас на 76.
Да, перше от поїли трошки, там круасанчик, кава, бананчик. Їхали, впали на колесо шосеру, нас догнали. Ну, він нас догнав його, впав йому на колесо, я там десь ззаді був. Це проїхали з ним, в нього середня була десь 43 приблизно, от їхали за ним, потім він там щось зупинився, пішов їсти в Мак. А ми приїхали, звичайно, в Форо, ну, тому що Форі смачніше, ніж Маку. Фора, напишіть нам для реклами. <laughs> Що ти, як по самопочуттям?
Та все нормально. Це ж тільки, тільки виїхали.
Нормально?
Все буде добре.
<laughs> Ми зрозуміли, да?
<laughs> Тільки початок.
Каже мені, давай наступного тижня поїдемо в Чернігів і назад, 320 кілометрів. Я кажу, ти хочеш, щоб ми одразу тільки познайомились, типу, знаєте, і він же хоче мене скинути скоріше, щоб я втомився вже і не хотів з ним їхати.
Щоб один раз накатався, раз і навсігда.
Да, все, і вже можна сидіти вдома до наступного сезону. Така краса, тиха дорога, чийсь велосипед. Опа! Що ти там робиш? <laughs> Проїхали ми 110 зараз, середня 28,8. Їдемо, дуже красиво навколо, дивіться. Тут не машин, нікого взагалі немає. Тільки ми і все. Що, я насправді себе поки що непогано дуже відчуваю. Ну, трошки там здалеку є втома така, але нормальна, така, як і має бути. Зараз я думаю, що ми поїмо добре і буде 100% краще. До речі, їдемо ж показувати.
Так, звичайно.
Хотів показати місце всім, де дуже смачна піца, тому будемо куштувати, познімаємо ще з Бучі. Все одно, я таки дивлюсь, їду. <laughs> І думаю, таке цікаво, він сьогодні взагалі буде втомлений чи ні наприкінці.
На 200, я на 200 вже почуваю втому. До 200 в мене зазвичай нормально проходить.
Да, <laughs> саме так, друзі. У мене також колись так буде. Ну, нічого, сьогодні точно їдемо 200.
Та це дуже швидко відбудеться.
Він просто дуже багато їсть, тому ми їдемо, він достає з кармана макарони, там таке гречка потрошки закидає, тому він не втомлюється. А я такий, що їду, водичка, там бананчик. <laughs>
До речі, ось мої макарони.
Фінікси.
От приїхали в Бучу, хотів привізти Сашка саме Chef's Dream, Chef's Dream. Це найсмачніша піца, для мене дуже смачна, 4 сири я тут завжди беру. І оце все вони відбудовували спочатку, типу після того, як були руйнування. Зараз покажу, там во дворі є більш, де можна побачити. Тому всі, хто будуть їхати в Буче, обов'язково заїжджайте, не пошкодуйте. От про це я казав.
Слухай, я когось бачив з блогерів на місці.
Це сюди потрапляло, як ви бачите, не раз. І от дивіться, все, що тут залишилось. Але, звичайно, люди молодці, вже потрошки відбудовують. Тому обов'язково завітайте, підтримайте їх. Я думаю, їм буде це дуже приємно. І це насправді дуже смачно. Вон навіть одяг є. Nails. І тут можна поїсти. Дякую. О, давайте сюди, да, можна? Тому зараз будемо куштувати. Зараз вам одразу показую і дивіться, як виглядає.
Доброго дня.
Добрий день, да, ще раз.
Смачного вам.
Дякую, дякую. Це за вас. А це зараз, вибачте, але буде за себе.
Насправді дуже смачно. Клас.
Блін. Давайте зробимо зустріч кожну суботу в Києві і будемо приїжджати сюди. Базарю, я кожен тиждень готовий це робити.
200-ку ми доб'ємо по-любому, бо нам зараз маршрут такий, що ми навіть більше проїдемо.
Та ну, звичайно, звичайно. Ну, більше він сам поїде, я не поїду. <laughs> Завжди, коли катаєш, вже трошки втомлений і бачиш якусь таку ягоду, таки думаєш, блін, її можна схавати чи взагалі ніяк не можна. І от кожен раз стає таке питання. Ну, звичайно, перші кілометри, перші 50, навіть перші 100, ти такий, та ні, не можна. А десь після 150-го там вже все одно хоч листя їсти можеш.
Ну що, ти пам'ятаєш, як ми з тобою збиралися їхати в Вінницю в бревет?
Да.
І не зібралися.
Вінницю?
Ну, да.
Вінниця це була, да.
Ой, не Вінниця.
Ні, не Вінниця.
Не Вінниця, а
Хто там був? Коротше, ми збирались їхати. Мені Саша Кременчук, да.
Кременчук. Кременчук.
Мені Саша скинув, каже, дивись, в суботу можна поїхати Бревет 20 числа, а це був четвер.
20 числа.
Я такий, бляха, це ж моя мрія на цей рік, мета моя. Типу, можна поїхати зробити, потім думаю, та ні, буде важко. Коротше, ми домовились поїхати просто покатати 150 і познімати відос.
І по ітогу <laughs> ми проїхали по часу бревету нормально.
І по ітогу <laughs> проїхали бревет 210 кілометрів. Я дуже задоволений, дякую дуже тобі, що підштовхнув мене на це. Самому 100% було б складніше, і сьогодні зрозумів, що на такій відстані набагато краще їхати разом. Тому порада для всіх, якщо ви збираєтесь їхати навіть свої перші 50, 100, 150, 200, неважливо скільки кілометрів, їдьте краще за все з людиною, хто вже хоч колись катав, хоч трохи знає, що це таке. Це 100% буде краще. Тому що з досвідом, коли людина, це набагато легше їхати. Вона знає, де підказати, де що, як зробити. Тому це важливий момент.
Да, бо можна, правильно він каже, бо можна упахатися по неопитності, і ви просто промучитесь, промучитесь і можете навпаки закинути це все діло і більше не їхати.
Да.
Відіб'єте собі охоту до цього.
Та просто і бажання вже не буде.
Тому
Це як, знаєте, типу, коли сідаєте, грубо кажучи, на поганий велосипед, проїхався і потім думаєш, та весь велоспорт такий нецікавий. А потім сідаєш на хороший, прокатнувся і думаєш, вау, скільки всього цікавого може бути. Добрий ранок. То що, я прокинувся, я йду, нічого не болить, все добре, я живий. Сьогодні неділя і сьогодні я роблю закатку. Проїду кілометрів 20-30, закатаю, щоб краще відновитись. З приводу самопочуття та байкфіту все ж таки. На таких відстанях, як мені сказали, що я краще за все зможу відчути, чи правильно був налаштований мій велосипед чи ні. Тому що хочу сказати, відчуваю себе дуже добре, в мене не болять ні коліна, ні спина, ні шия, ні руки, нічого. Тобто відчуваю себе дуже добре. Сьогодні прокинувся, зранку було ок, після обіду трошки, трошки, трошки здалеку, там десь відчув крепатуру. Давно вже такого не було, я такий, ого, типу, ноги ще можуть боліти від чогось. Вчора слідкував за своїм пульсом, за пульсовими зонами так званими, якщо ви чули про це. Зараз я вам трохи розповім, Який він приблизно має бути, він не у всіх однаковий, тобто там є така формула спеціальна розрахунку, я вам її скину нижче, щоб ви могли розрахувати, в описі буде. Формула розрахунку вашого максимального пульсу – це 220 мінус ваш вік, тобто в моєму випадку це 220 мінус 25. Тобто мій максимальний пульс 195. Як перша зона – це 50-60% від вашого максимального пульсу. Тобто це зона відновлення називається. У мене вона становить десь приблизно 195 на 2, я так приблизно беру 95-115. Це моя зона відновлення. Тобто, якщо я їду, якщо я втомився, якщо мені важко і потрібно трошки відновити свої сили, я скидаю швидкість до такої, коли моя зона пульсу, зона відновлення там буде десь в районі 95. Друга зона – це десь 60-70% від максимального пульсу. Тобто у мене це приблизно 120-140 ударів на хвилину. Це основна зона і основний пульс, який у вас має бути, коли ви їздите дальняк. Третя зона – це темпова зона, це десь 60-80% від вашого максимального пульсу. У мене це приблизно становить 140-160 ударів на хвилину. Ця зона підходить для підвищення швидкості та для покращення аеробної витривалості. Четверта зона – це зона анаеробного порогу, як її називають. Це десь 80-90% від максимального пульсу. У мене це становить десь в районі 180 ударів на хвилину. Це приблизна цифра. Тобто це цифра, коли ви опрацьовуєте максимальну свою силу, максимальну свою витривалість, але в ній не рекомендовано працювати багато. Тобто трохи попрацювали, відновились, попрацювали, відновились. Вона має працювати саме так. Четверта зона, вона ефективна саме для сили та максимальної витривалості. І максимальна зона п'ята – це 90-100% від максимальної зони пульсу, 195 ударів на хвилину. На цій зоні саме потрібно бути дуже обережним, тому що ця зона для коротких таких термінів використання, тобто ви не можете катати на ній 10, 15, 20, 50 хвилин, якщо ви не підготовлена людина, не підготовлений спортсмен. Тому я взагалі раджу почитати про ці зони дуже детально. Внизу в описі я залишу формули, як розраховувати зону. Я напишу коротенько про кожну з них, щоб ви не губили і могли почитати та використовувати для себе. Обов'язково візьміть це. Хоча б раз, коли ви будете їхати, бігти, робити будь-що на витривалість, візьміть і просто для себе, для самопочуття зрозумійте, на якому ви рівні знаходитесь, наскільки ви правильно тренуєтесь. Не потрібно, типу, щоб було таке, що хтось катає на четвертій зоні і вам каже, та нормально, я вже це робив, все нормально, нічого не буде поганого.
Тому моя порада кожному: слідкуйте за цим і не женіться за тими, хто вже займається дуже давно. Краще за все починати з малого і потім вже зростати, зростати, зростати. Зустріч я хочу зробити в неділю, 4 серпня, десь в районі 8 ранку на Поштовій площі біля Маку. Я думаю, всі знають це місце. Хто не знає, можете написати мені в Telegram, я його залишу також в описі. Хочу зустрітися з вами, поспілкуватись, познайомитись, покатати. Покатати небагато, може 30, 40, 50 кілометрів. Все буде залежати від того, скільки нас буде, у кого які можливості і так далі. Тобто їхати в максимально приємному темпі, щоб ми могли спілкуватись. Ця зустріч точно не буде суперспортивна, коли ми будемо їхати і ригати, вибачайте. Хочу вас попросити, залишу посилання на свій Instagram в описі також. Підписуйтесь, будь ласка, тому що там мені також потрібні підписники. Там також буду викидати цікаву інформацію, що, коли, де, як зустрічатись, тому що буває таке, що хочеться поїхати там і 30, і 50, і 100, і 150, там колись на швидкість, колись на витривалість. І там інколи пишу, що, де, коли і як катаю. Тому підписуйтесь і також залишу свою страву внизу. Буду радий бачити вас всіх. Всім дякую за перегляд і всім бажаю здоров'я, правильних тренувань грамотних і, звичайно, хороших доріг. Ще з приводу того, що скільки їсти на бреветах. Дивіться, ми також всі різні, тому комусь потрібно з'їсти одне яблуко на 100 кілометрів, хтось тільки воду п'є, а комусь дійсно не вистачає, потрібно вуглеводів більше. Вуглеводи мають бути якісні. Да, всі ми їмо швидкі вуглеводи, тому що це одразу енергія, солодке і так далі. Але обов'язково потрібно перед тим, як їхати, поїсти складні вуглеводи, почитайте, що це таке. І на протязі поїздки вже щось закидуєте в себе, вуглеводи, білки, поновлюєте калорії, тому що хтось на 100 кілометрів витрачає, це так, просто приблизна цифра, 2000 калорій, хтось витрачає 4000. Тому якщо відчуваєте, що сили вас покидають, краще щось закинути і поїхати далі. Що це впливає на відновлення, тому що якщо ви добре будете їсти на протязі поїздки, перед нею, після неї, ви набагато краще і якісніше будете відновлюватись.